Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у просторі свободи на телеканалі D один. Сьогодні у властивій нам творчій манері ми запропонуємо вам прем'єру нової пісні і не лише е, пісню, а й спілкування з виконавицею цієї пісні. Давайте я трошки потягну інтригу. Е, виконавиця відома. Вона просто нещодавно увірвалась на всі в український шоу-бізнес, якщо хочете. І е, я задам вам питання. Уявіть, що ми наживо спілкуємось, і я е, задаю вам питання є, а ви начебто відповідаєте мені, питань нема. От е, з авторкою, в тому числі цього супер-мега хіта, ми будемо спілкуватись. Безумовно, питання у нас є. Питання до пані Вікторії Ніро, котра зараз в нашому етері. Вікторія, радий вас бачити.
Привіт, привіт, всіх вітаю.
Я, ви скажіть, ви у, зараз у своєму Львові, чи де ви десь зараз знаходитесь на концертах, тому що я знаю, у вас, у вас тури. Я читав на ваших сторінках, що ви начебто у турі. От я не знаю, де, де ви, яка ваша локація, якщо можна.
Я зараз у Львові, зараз вдома.
О, супер! Привіт Львову, чудове місто, прекрасне.
Дніпру теж привіт величезний.
Пані Вікторія, як вам взагалі в українському шоу-бізнесі? Ви наше нове обличчя, ми за вами слідкуємо, слухаємо. Вас не почути неможливо. Зараз, мені здається, кожному скаже, питання є, він скаже, питань нема.
Ні, ну насправді я навіть не знаю, чи як це можна, ну, якось прийняти в плані, що я попала в шоу-бізнес, тому що мені здається, що попасти в шоу-бізнес, це, напевно, треба, ну, ще більше часу в ньому пробути, щоб сказати, що яку, якусь таку думку, тому що оця питання є, питань нема, вона як завірусилася, вона й далі віруситься. Ну, я не очікувала, що вона аж настільки набере такого галасу, такого резонансу, тому що я знала, що вона зайде, тобто, ну, на заході України, тому що це така западенська фраза більше, то там Кузьма її часто говорив, мій сусід з восьмого поверху, в принципі, що я сказала, я цю фразу монетизую просто. І вийшло так, що, ну, я думала, що вона в нас так більше завіруситься, а, ну, і все, там її трошки так не, не, не буде такого галасу. А воно так завірусилося по всій Україні. Я думаю, нічого собі, думаю, ну, я не знаю, я, я ще досі в шоці, якщо чесно.
А скажіть, будь ласка, ви якось плановано йшли, ну хоча я вже з вашої відповіді зрозумів, але все одно задам вам це питання, ви якось заплановано йшли до свого успіху, тому що ви певний час займалися відеоблогерством, там переспівували кавери, хоча, знову ж таки, Вікіпедія, ви є у Вікіпедії, нам особливо приємно спілкуватися з гостями, котрі є у Вікі, Вікі, Вікіпедії, прости господи. А тут Вікіпедія пише, з дитинства гарно співала, проте до свого таланту ставилася скептично. От ви погоджуєтесь з Вікіпедією?
Так і було насправді, тому що я любила співати ще десь, ну, з другого класу. Я пам'ятаю, я, мій перший сам, мій самий перший кумир це був Майкл Джексон. Мені так сподобався, він ж король поп-музики. Я завжди казала, блін, я би хотіла, напевно, от так само, як він, так от, така сцена велика, так багато людей. Але коли десь там десь мене питалися, я така кажу, та ні, та яка з мене співачка, та що ви смієтесь? Я собі люблю поспівати, отак собі просто от переспівувати. Любила дивитися часто от «Голос країни», «Голос діти» різних країн, і наш так само. От, але вже десь ближче, коли почала розуміти, що музика – це моє, це десь вже років тринадцять, тому що я почала займатися так от чисто в хорі, просто так, як, як буває, типу, дітей в гуртки різні віддають. Потім років п'ять я взагалі я займалася то плаванням, то танцями, боксом навіть було трошечки. І, а потім музика все-таки сама мене знайшла, я зрозуміла, ні, музика – це моє.
А як вам, от якщо говорити про український шоу-бізнес, що ще зовсім нещодавно, то український шоу-бізнес шльопали шльопки, пиріжки, пупиришки, оце от усе. Ну, шльопки ж, слава Богу, вже начебто відшльопали, хоча там ще чіпляються з усіх сил. От як вам такою неформатною чи новоформатною бути на оцьому ось фоні, котрий... От...
Ні, мені насправді мені приємно бути такою, яка я є, тому що ну я така, яка я є. Питання є, питань нема. Тобто я випускаю пісні, тобто які мені подобаються. Я, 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 я роблю все, як відчуваю, тому що часто бувало десь різні продюсери десь як робили десь там огляди, або навіть блогери, там критиканти робили огляди десь на мої пісні, і вони кажуть, ну що в неї якийсь такий от стиль, що вона от в неї от немає такого поняття, що от багато артистів от випускають пісні, в них вони дуже сильно схожі одна на одну. А я, я не можу так, тому що в кожен день різний настрій. Сьогодні, наприклад, я сумна, завтра мені весело, а потім знову мені там ще, ще якось по-іншому. Я не можу просто, знаєте, якось як штампувати пісні. Тобто я завжди була проти цієї такої стратегії, тобто, щоб іти за шаблоном якимось. І багато хто говорило, що щось не, не зрозуміло, в який вона стиль. То вона вісімдесяті, то вона гітара там, типу, і барабани, то ще там якийсь. А я кажу, а вона, можливо, в цьому і є я, тому що, ну, я, тобто, в мене різний настрій може бути кожен день. Але при тому, не знаю, багато хто каже, що в цьому, напевно, є моя стилістика. Тому е, сказати, що формат чи не формат, я проти слова формат. Тобто я, я така, яка я є. Питання є, питань нема, все. А далі вирішити, хто, який це стиль і що там далі.
Знаєте, Вікторія, я коли дивлюсь щось, ну, наприклад, в Ютубі, я зазвичай ставлю швидкість один і п'ять, два, ну, щоб швидше би. А мені здається, щоб слухати вас, треба навпаки зменшувати <laughs> трошки швидкість. У вас така чарівна говірка, що це, це особлива приємність. Давайте тепер до вашого нового хіта «Все по плану». До речі, нам особливо приємно, що от ми з вами записуємось, а в Ютубі ваш новий шедевр з'явився, от Ютуб пише, три години тому. От, Як ми оперативно працюємо. Да, от до того, що ви, ви різна. Я спочатку я бачив текст, от мені вчора скинули, я ваш кліп от побачив буквально щойно перед нашою розмовою. От мені цікаво, яка ваша, ну якщо це не ви, то ваша лірична героїня. От вона пише, ну вона говорить, чи вона співає у вашому новій пісні: «Я тобі куплю новий Гелендваген просто так, щоб ти не сумував». Ну, тобто збирається купити Гелендваген комусь, другому герою. Потім говорить, якщо не вистачить на Гелендваген, то зі старого почнемо Б М В, і ти на ньому мене покатаєш. Я думаю, ага, вона комусь купляє, ну якщо не Гелендваген, то Б М В, щоб він її покатав. Прав, очевидно, у неї немає, мабуть. Тим більше, що вона пише, а я смішитиму в ньому тебе. І я думаю, значить, Гелендваген не потягне, потім старе Б М В, думаю, далі теж, мабуть, не потягне, і щось там до, до велосипеда дійде. Але ні, тут сюрприз, тому що далі пішло, знову повертається до теми Гелендвагена. Я тобі куплю новісінький гелік, щоб ти на ньому капусту возив. Я думаю, о, який роботящий сільський хлопець, капусту возить на, на геліку. От, і коли ти...
Капуста – це про гроші. <laughs>
Да, я потім подивився ваш кліп, ви там е, підкреслюєте, що мова все ж таки йде про гроші. А дивіться, спочатку Гелендваген, потім Б М В, потім е, знову Гелендваген. Мені здається, що у вашої героїні немає якогось чіткого плану, що ж вона збирається купити. Е, про що ця пісня?
А ну взагалі це вийшла так спонтанна пісня, пісня підтримка для друзів і для близьких, тому що Олег Шершень, якраз який автором тексту і питання є, питань нема, і Незнайки, і саме цієї пісні, його нещодавно йому робили операцію на серце, і він трохи довго від неї відходив. Я йому дзвонила, кажу, та Олег, ти хорош хворіти, ну давай, хочеш тобі куплю новий Гелендваген, якщо не хватить, то Б М В тобі куплю, щоб ти давай, ну тільки видужуй. І вийшло це воно, я просто жартувала, і я пам'ятаю, наспівала це на гітарі просто в голосовому, і там і так і звучало: я тобі куплю новий Гелендваген. Він каже, блін, Вікуся, давай зробимо, може, з цього пісню, тому що це жива історія, і багато хто е, ну, не знає, як підтримати словесно. Думаю, якщо є пісня, то ще простіше. І вийшло так, що я в кліпі так само попросила знятися свого двоюрідного брата Данилка, тому що він десь часто десь буває, десь може сумувати, йому може подзвонити і сказати, та слухайте, давайте, все по плану, все буде добре. Я, я, я кажу, якщо щось іде не так, я завжди кажу, що все йде по плану, бо хто там знає, який в нас план, а може так задумано все. І якщо там, якщо, якщо не Гелендваген, ну то можемо з Бехи попробувати, а чого ні? Ну, типу цього. <laughs>
Ну, знаєте, от це просто відчувається. І я окремо ще хотів сказати компліменти автору тексту, от пан Олег, я, я правильно зрозумів, да? От він пише, Я, я люблю такі штуки, ну я сам філолог, тому я розвію туман, як індійський шаман, з тебе тільки права і поїдемо на автобан.
Так, так.
Я так, ага, туман, шаман, автобан, права. А де рима до права? І тут наступна строфа починається там, де траса пряма, ніби коло керма, сонце сяде за океан, я рада, що не сама. Я обожнюю такі речі, коли рима вискакує звідкилясь, як маніяк з кущів і, і проявляє себе. Це дуже класні тексти, тому що ці звичайні римування, вони вже отам, де шльопки, там і ці звичайні пісенні форми, тому пану Олегу, ну, класно, класно, кайфанув.
Олег, Олег дуже крутий репер, тому він вміє, знаєте, так закрутити. Як коли я, я, я до нього якраз і приходжу завжди, що я йому розповідаю ідею, наспівую свій мотив, е, якийсь, якийсь певний відсоток тексту, і далі він допомагає мені, власне, допрацювати це по римах, тому що римувати я так я не вмію, я не знаю чого. Ну, от не, не можу скласти мелодію, придумати, відчути щось запросто, а от рими, от не знаю, от мені це треба мати теж талант до цього окремий.
А скажіть, будь ласка, я так розумію, у вас вже є певна команда, ну от бренд VICTORIA NIRO. Як, коли ми говоримо про VICTORIA NIRO, то окрім вас, про, про кого ми ще, кого ми ще маємо на увазі?
Я топ один, це в мене, це моя родина, тому що вони е, мене з самого початку дуже сильно підтримували і підтримують. Тобто мій тато допомагає мені так само, власне, десь по просуванню саме моїх пісень. Моя бабуся, вона завжди казала: Віка, Віка, вона мені, як тільки, тільки просто щось заспіває, бабуся казала мені зразу: Віка, йди на Україна має талант. Хоча його вже не існує, але все рівно бабуся казала, йди туди. От, мама моя така, я скажу так, мій такий головний критик, тому що мама дуже, по суті, мама мені... Е, зробила мій смак, тому що коли була маленька, мама завжди включала пісні вісімдесятих, дев'яностих, і я теж цю музику почала любити. І, по суті, я коли включаю пісні, я розумію, що якщо мамі подобається, значить слухачам теж на дев'яносто відсотків зайде, тому що ну, всяке буває, завжди на сто відсотків ніколи я не можу бути впевнена. А також це є моя піарниця Христина Пшик, концертний директор Віктор Герчаківський, о боже, Віктор Візний, барабанщик Віктор Герчаківський і Юра, Юра Присяжний, музика, мій музикант-гітарист. Ви не повірите, якраз один з Вікторів мені дзвонить. <laughs> Перепрошую.
Та, все, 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 все добре, я вже зрозумів, що коли ви з'являєтесь десь, то починається, починається щось.
Подала. У нас команда велика, це родина, моя, мої музиканти і так само е, піарниця з концертним директором. Ну, ми, ми, ми всі дуже класно дружимо, і Олег Шершин, це, до речі, це один, це один з моїх найкращих друзів, з яким ми, от, власне, працюємо по піснях, і це все, все, що ви чуєте, це наша з ним робота.
Ага. Окрім мами, вже хтось чув пісню «Все по плану»? Ну, там, в усякому разі, в кліпі ви виступаєте на, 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 на сцені. Як зайшло?
Дуже класно. Там взагалі насправді з тою зйомкою була взагалі окрема історія, тому що я хотіла цей кліп знімати на вулиці, але в останній день львівська погода наламала все, тому що ми не змогли знімати, бо там просто почався проливний дощ. Я вже в паніці, тому що я розумію, що в мене тур, я не можу фізично, в мене це єдиний був день, коли я могла е, зробити цю зйомку. І потім мені в останній момент прийшла ідея, я сушила якраз волосся, тоді вже така розстроєна, така зла, думаю, боже, що мені робити, що робити, що знімати. І думаю, треба зняти цю пісню, запрем'єрити її на своєму сольному концерті, який буде у Львові. І я подумала, що я частково реалізувала ідею, це якраз то, що я запросила на зйомку свого двоюрідного брата, щоб він був як персонаж, тобто якого я от підбадьорюю, кажу, я тобі куплю новий Гелендваген. От, і нам це вдалося. Я, я правда, дуже сильно стресувала, переживала, тому що, думаю, я ніколи не, не співала пісні, які ще хоча б десь в Тіктоці не, не показала кусочок. Тому, виходить, це було просто от... Це було, скажімо так, перше включення моє з аудиторією. І люди так сильно, так дуже гарно співали. Я ще казала, давайте разом спробуємо заспівати. Там просто вау, усі ті кадри ми вставили, і це все от якраз з одної пісні. Ну, дуже, дуже гарно сприйняли. Я в захваті була, емоції просто зашкалювали у всіх.
Шановні, VICTORIA NIRO, все по плану. Тут якісь мільйонні перегляди, ну, не якісь, а прекрасно, що мільйонні перегляди, не просто мільйонні, а десятки мільйонів переглядів у попередніх творах. Чекаємо, що цей успіх повториться і перевершить попередні пісні. Я традиційно закликаю вас. VICTORIA NIRO в Ютубі канал, ну будь-де він так і називається, VICTORIA NIRO, пишеться латиною. От, заходьте, ставте лайки, коменти, репости, підтримуйте. Ну, за своїх треба топити, тим більше за таких яскравих. От, повертаємось до спілкування з пані Вікторією. Вікторія, так а що двоюрідний брат задоволений? Я так розумію, що все це було для того, щоб викликати у нього посмішку. Чи вдалося?
Так, він, йому насправді вдалося, правда, він такий дуже стриманий насправді на зйомках, але ну, він, це, до речі, перший досвід його в зйомці, бо я переживала, бо тому що я от завжди питала, скажу, дивись, Данилко, ти хочеш знятися? Тому що якщо ти не хочеш, все окей, тобто я там, ну, не напрягаю. От, але він сказав, ні, ні, він хоче спробувати, і він такий, ну, йому, йому перше було так дивно, думаю, боже мій, то дві камери знімати, а що відбувається, що взагалі, і, але потім дуже казав, що йому дуже сподобалось, і потім моя його мама каже, а Данилко питається, а Віка мене буде ще на якісь зйомки кликати? Я кажу, та звичайно, що буду.
Ну, чекаємо. Це буде франшиза, можливо. Я так зрозумів, що у вас тур був нещодавно. Ну, я просто на вашій сторінці в Фейсбуці, там Чернівці, Ужгород, ви неймовірні, Львів. Як пройшло? Це був ваш перший досвід от такої концертних, концертно-гастрольної якоїсь роботи. І, і, і як пройшло, знову ж таки?
А, у мене взагалі були, типу, як точко-, точкові сольні концерти. Мій перший сольний у Львові був минулого року. Це так само ми самі організовували, і був ще так само у Франківську, в Чернівцях і Хмельницькому. Але це були такі ще десь від організаторів, то це ж у мене тоді ще не було такої сформованої команди. Цей тур – це перший сольний тур в житті, це ми якраз з нашою командою, яку я була на попередній раз називала. Ми вже це пропрацювали, ну, мені дуже сильно сподобалось. Хоча, звичайно, мудрились захворіти ще в свій перший сольний тур, тому що я, в мене голос то зникав, то ще щось, але, ну, люди сильно так підтримали. В деяких містах я була вперше в житті навіть. Тобто я не то, що не виступала, в деяких містах я була вперше. Це я була в Луцьку вперше, от якось так, ну, тільки проїздом проїжджали в Тернополі, якось один раз тільки було. От, Ужгород, ну, всі міста, переважно, це був такий перший досвід, і мені, я дуже була, насправді, здивована, приємно, як люди прийняли. Дуже класно було.
Дніпра не вистачає, Вікторія не вистачає Дніпра. Наступ...
Я хочу, я до вас приїду, вже в двадцять шостому році антистрес буде продовжуватись.
Чекаємо. Просто із задоволенням. Там, ну, ну, мені надзвичайно сподобалося. Настільки атмосферно, настільки енергетично і, і настільки приємно, що і настільки по-новому все це звучить. Чи є у вас плани на яке-небудь Євробачення, чи що там у нас ще от, такого гатунку?
А я цього року подавала заявку на Євробачення, ну, але, на жаль, що може, може і на щастя, можливо, я не попала в цю п'ятнадцятку і дев'ятку. Тобто я кажу, все по плану. Тобто я спробувала, пісня класна, я її теж випущу чуть пізніше, якраз допрацюємо її. А зараз в мене які плани? Це зараз десятого грудня якраз буде це крайній в цьому році концерт в рамках туру «Антистрес». І далі ми працюємо над новими піснями, і щоб вже готуватися до наступних міст, яке одне з них буде теж Дніпро. Тому я дуже сильно хочу до вас прийти, тому що за, за статистикою Дніпро в мене на другому місці по прослуховуваннях загалом. Тобто, що люди з Дніпра дуже сильно дослухають.
Ага.
Так, так.
Я теж свій внесок зробив в цю статистику, <laughs> що особливо приємно. Слухайте, Вікторія.
Ви вже дістали.
Давайте так. Ви сказали, що працюєте, ну, можливо, ну так, без спойлерів, але хоча я розумію, що задавати вам питання над яким матеріалом ви працюєте, мені здається, ну, хоча я все одно спитаю, от, тому що мені здається, що ваша нова, кожна пісня, вона інша, різна, і, і можливо, ви самі знаєте, якою буде ваша наступна пісня?
А, ну, є, скажімо так, такі підозри <laughs> на наступний реліз, не знаю. Ну, можливо, вона буде трохи такого ж плану, можливо, як питань нема, тобто по вайбу. Не то, що там така сама стилістика, тематика, а просто вайб може бути такий, тобто легкий, щось більш таке просте, тому що люди, я змітила, от більше хочуть щось простого, тобто таке, що легко запам'ятовується, тому що зараз, ну, такий складний час, ще пісні ускладнювати, то це взагалі можна, ну, поїхати мозгами, як то кажуть.
Я от чомусь останнім часом, не знаю, можливо, це мені так просто щастить, от з ким з із співаків чи співачок не спілкуюсь, всі чомусь говорять, що хочуть заспівати дуетом. Я не знаю, можливо, це тренд такий, чи просто мені так, знову ж таки, випадково е, так склалося. От, оскільки ви переспівували пісні багато кого, е, можливо, у вас є якась мрія заспівати з кимось дуетом, не знаю, можливо, і Іво Бобул десь там скучає без вас, от, чи, чи ще хтось. Чи, чи думаєте ви щось у такому напрямку, чи ви от настільки самодостатні, що вам цього не потрібно?
Ні, я би дуже хотіла дует, насправді, ну, якщо з дівчат, то це з Надією Дорофеєвою, тому що, ну, бо це от вона, ну, з дівчат співачка, ну, мені вона найбільше зі всіх подобається, я її слухаю часто. А з хлопців, ну, мені, чесно, мені імпонує, насправді, по творчості і по такій, скажімо так, от саркастично-іронічній манері Міша Крупін, до речі. Я би тут, я би з ним би хотіла якусь колаборацію в майбутньому зробити. От, а так, я переважно слухаю дуже багато зарубіжних, то зарубіжних артистів, звичайно, це було б дуже круто, але думаю, це треба ще трошки часу, щоб вони ще більше про нас почули, тому для цього і працюємо, щоб українська музика ще більше ставала на слуху і в Україні, і так само і за її межами.
Я от, до речі, щойно буквально спілкувався із вашою колегою і майже землячкою із Франківська пані Галиною Лукашонок, ну це зовсім інший формат, але тим не менш, вона нагадала мені, я б зовсім про це забув, що скоро Різдво і Новий рік. Як ви плануєте зустріти ці святкові дні?
А на Різдво, і слава Богу, випало так, що я вдома, якраз бабуся приїхала, все добре, ми всі будемо в зборі, тобто ще друзі прийдуть, тобто буде дуже класна така святкова атмосфера. Щодо Нового року, я ще без поняття, або вдома, або, можливо, якщо не помиляюсь, нас було запрошували так само святкувати. Так само, напевно, може буде, скажімо так, Новий рік в мене може бути робочий, <laughs> скоріш за все. І тому, але все рівно, тобто це дуже класно. Минулого року так само був такий робочий Новий рік, але дуже гарно зустріли, і насправді, як я зустріли, так його і провели, по суті, в роботі. Так само дуже було багато роботи, і все, все на благо, все круто.
Слухайте, Вікторія, а ви сама по собі отака от на швидкості два з половиною, чи, чи, чи ви...
У мене просто режим Емінему, я реперів слухаю, з реперами дружу, я просто я швидше думаю, ніж говорю. Ну що таке? Ну що я зроблю? <laughs> Якщо що, мені просто кажуть, Віка, сповільнись. Хоча насправді це я надаю гарантію, що я думати почну повільніше. Є така проблема.
Нічого не треба робити, все це настільки класно, що я от сиджу і насолоджуюсь.
На телебаченні мене би не взяли.
От, Вікторія, я щиро вам вдячний. Ми чекаємо вас у Дніпрі. Я от, якщо в двадцять шостий рік Дніпро буде без вас, ми, ми будемо сумувати. Тому ви, ви давайте от кудись в, в нашу сторону приїздіть. А зустріч, атмосферу і повний зал ми вам гарантуємо. От, тому чекаємо. І чекаємо ваших нових пісень, чекаємо вас саму, і чекаємо е, все, що по плану, і поза планом, і е, Надпланово, і те, що і було взагалі не заплановано, давайте все це сюди, до нас, ми із задоволенням все це приймемо.
До вас приїду, приїду обов'язково. <laughs>
Дякую, Вікторія, і до нових зустрічей.
Дякую, навзаєм.
Класно. Неймовірна людина. Я вперше спілкуюсь із пані Вікторією. Це, я сподіваюся, ви відчули цю атмосферу. Це неймовірне задоволення. Оця от, коли людина говорить, і очевидно, що працює і живе із швидкістю два з половиною, от наскільки це класно. І те, що в нашому шоу-бізнесі, прости господи, з'являються такі нові, яскраві, феєричні, неформатні. От, ну, які там шльопалі-шльопки? Ось наше майбутнє, і, і слава Богу, що воно вже з'явилося сьогодні. Тому ми, сподіваємося, що дочекаємось Вікторію Ніро у Дніпрі, і я сам із задоволенням прийду послухати до неї і погоцати також під її шедеври.